Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про Анатолія Трубіна, який може перейти в топ-клуб, який крутий клуб цікавиться талантом київського «Динамо», трансфери клубів У П Л та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький «Шахтар» після великої кількості новин у ЗМІ про Ігоря Йовічевича нарешті офіційно оголосив, що припиняє співпрацю з Ігорем Йовічевичем. Звичайно, ця новина була усім відома вже давно, бо було багато новин, що він залишає клуб, та новини про те, хто його може замінити. Але зараз я хочу поговорити про те, який великий внесок зробив Ігор Йовічевич, тренувавши «Шахтар» протягом одного року. Тому що ми всі прекрасно бачили, в якому стані був «Шахтар» після того, як залишили усі легіонери. І ми всі прекрасно знаємо, як сильно «Шахтар» залежав від своїх бразильців. Особисто я перед початком сезону казав та думав про те, що ну так, «Шахтар» не буде боротися за чемпіонство, а можливо буде боротися за друге місце, яке дає право грати у кваліфікації Ліги Чемпіонів разом з Дніпром один. І також я бачив багато коментарів, повідомлень про те, що ой, та навіщо «Шахтар» буде грати у Лізі Чемпіонів, краще буде грати «Динамо» чи Дніпро один, бо в них склади кращі. Але як бачимо, все сталося абсолютно навпаки, і «Шахтар» показав дуже якісний результат з такими сильними командами. «Шахтар» з першого матчу у Лізі Чемпіонів шокував усіх вболівальників футболу, перемігши Лейпциг з рахунком чотири один. І тоді вони перемогли їх. Ну і були також класні матчі з мадридським Реалом, особливо коли вони зіграли у нічию, коли вони були дуже близькі до того, щоб перемогти в тому матчі. Тому, звичайно, згадуючи, в якому становищі був «Шахтар», що в них був майже новий склад і граючи проти найкращих клубів світу, отримавши такий результат, я вважаю, що можна поставити, ну, чотири з плюсом точно. Однією з головних особливостей Йовічевича, напевно, була мотивація, тому що, напевно, усі прекрасно бачили ось ці закадрові відео, коли він мотивував свою команду. І я думаю, що це реально допомогло. Але що стосується самої гри, то «Шахтарю» щось не вистачало. Так, вони класно грали на контратаках з такими сильними командами, як Реал та Лейпциг, але в чемпіонаті України їм було частенько важко подолати захист команд, які знаходяться внизу турнірної таблиці. Тому, напевно, керівництво і вирішило звільнити Йовічевича та запросити тренера, який буде ставити гру, а не тільки мотивувати гравців.
Стала відома сума, за яку донецький «Шахтар» готовий розлучитися зі своїм воротарем Анатолієм Трубіним. Ця сума – сорок мільйонів євро. Основним кандидатом на підписання українця вважається міланський «Інтер». При цьому керівництво Нерадзурі вважає цю суму завищеною та не готове платити такі гроші за голкіпера. Італійський клуб готовий розглянути інші варіанти, серед яких Георгій Мамардішвілі, Марко Карнезеккі, Кейлор Навас, Ян Зомер та Еміль Аудеро. І враховуючи, що ми знаємо «Шахтар» та те, як вони торгувалися за Мудрика, то ціна сорок мільйонів за Трубіна, за талановитого воротаря, якому двадцять один рік, який має досвід у Лізі Чемпіонів два роки поспіль, який грає за національну збірну, це цілком адекватна ціна. Але це я кажу, якщо дивитися на ту ціну, за якого відпустили Мудрика. Але тут треба враховувати ті факти, що, по-перше, ми граємо в Україні і віддавати сорок мільйонів євро за голкіпера, який грає в чемпіонаті України, це ну, забагато. Але є ще дуже важливий факт, що у Трубіна залишається один рік контракту з «Шахтарем». І коли у гравців залишається усього такий невеличкий термін, один рік, то клуби зазвичай не хочуть платити максимальну ціну, а хочуть платити там, я не знаю, максимум половина від максимальної. Тому навіть якщо Трубін і коштує сорок мільйонів євро, то через те, що в нього залишається один рік контракту, цю ціну потрібно поділити на два, і він буде коштувати двадцять, а можливо і п'ятнадцять. З іншого боку, можливо, «Шахтар» намагається вибити саме таку ціну через те, що їм цікавиться не тільки «Інтер», а їм ще цікавиться Челсі та Манчестер Сіті. Тому, можливо, вони прекрасно розуміють, що є попит і є клуби, які можуть заплатити велику суму, а тому і можна повишати цінник. Лівий захисник «Динамо» Костянтин Вівчаренко входить до сфери інтересів португальського клубу «Порту», повідомляє Спорт точка ю а. Джерело зазначає, що скаути драконів переглядають гравця на молодіжному Євро та задоволені побаченим. Представникам португальського гранду подобається працездатність українського захисника та вміння працювати по всій бровці. У «Порту» вважають, що двадцятиоднорічний українець може розвивати свій талант та вийти на високий рівень. СК Дніпро один, який цього літа попрощається з багатьма новачками, поповнив свій склад першим новачком. Ним став двадцятитрьохрічний захисник Олег Горін, контракт з яким укладено терміном на два роки. Футболіст гратиме під номером шість. двадцятитрьохрічний Олег Горін народився у Львові і є вихованцем львівських Карпат і Львова. Ігрову кар'єру розпочинав в еф ка Львів і Вересі, після чого був у польській Ягеллонії, а останні сезони провів за ужгородський Минай. І насправді я поки що не бачу нічого в цьому надзвичайно поганого для Дніпра один, що вони там будуть прощатися з багатьма легіонерами, бо серед усіх легіонерів, які грали у минулому сезоні, ну, непогано грали Пеглоу та Бланко. Ну, Пеглоу, на жаль, залишає клуб, хоча у той самий час, враховуючи його поведінку та його, можливо, тривалу дискваліфікацію, тому в цьому є сенс з ним попрощатися. Тому, знову ж таки, не бачу нічого поганого, що Дніпро один зараз прощається з легіонерами і буде намагатися шукати когось а, зі внутрішнього ринку. Ковалівський Колос підсилив свій склад одразу чотирма гравцями, у яких були майже або завершені контракти. До клубу приєдналися наступні новачки – Микита Бурда, Валерій Бондаренко, Андрій Цуріков та Олександр Демченко. Всі гравці уклали з Колосом повноцінні контракти. Микита Бурда – вихованець Академії Київського «Динамо», який пройшов усі вікові категорії збірних України. У другій половині минулого сезону був в оренді в Луганській «Зорі». Ще один центральний захисник серед новачків – Валерій Бондаренко. Гравець мав контракт із донецьким «Шахтарем» до грудня двадцять третього року. Проте минулого сезону Валерій провів в оренді за Олександрію. Оборонну ланку також підсилив Андрій Цуріков, який грає на позиції лівого захисника, але може закрити і позицію лівого хавбека. Минулий сезон провів в Олександрії. Ну і четвертий новачок – це атакувальний півзахисник Олександр Демченко, який може зіграти як опорного півзахисника, так і закрити позицію під нападника. У сезоні двадцять два двадцять три Демченко виступав за Олександрію та Чорноморець, забивши чотири голи та віддавши чотири асисти у двадцяти шести матчах У П Л. Окрім Колосу, масово підсилився і рівненський Верес, який підписав контракти з трьома гравцями, які раніше грали за Інгулець. Півзахисники Олександр Кучеренко і Андрій Кухарук, а також нападник Максим Марусич стали першими літніми новачками рівненського Вереса. До народного клубу вони приєдналися на правах вільних агентів. Контракти з футболістами розраховані на один рік. Максим Марусич у минулому сезоні відіграв двадцять шість матчів в У П Л за Інгулець, забивши два голи. Олександр Кучеренко у минулому сезоні відіграв двадцять дев'ять матчів в У П Л, забив один гол. А Андрій Кухарук у минулому сезоні відіграв двадцять шість матчів в У П Л за Інгулець. Новачок У П Л Черкаський Л Н З оголосив про перехід чергового новачка. Ним став захисник Інгульця Максим Ковальов. Деталі угоди поки що не повідомляються. тридцятичотирирічний Ковальов виступав за Інгулець з дві тисячі вісімнадцятого року. У сезоні двадцять два двадцять три захисник провів за Інгулець двадцять чотири матчі, в яких забив три голи. Також, окрім підсилення складу, Л Н З вирішив підсилити і менеджерську посаду, а саме технічного директора, яким став Андрій Колісник. Як повідомляє Тато Таке, до його обов'язків входять розвиток структури клубу, підвищення ефективності всіх технічних та оперативних процесів, побудова відділу скаутингу та аналітики. І це дуже цікаво, що йому дали таку посаду та з такими завданнями, бо він дуже молодий спеціаліст. Але у той самий час він встиг попрацювати у «Металісті», в якому були серйозні завдання протягом півтора року до початку повномасштабного вторгнення, а тому, можливо, працюючи з такими професіоналами в «Металісті», як Красніков, він міг отримати багато досвіду. До того ж, Л Н З – це такий клуб, який ще розвивається, а тому це нормально, що Колісник та Л Н З будуть разом розвиватися та робити один одного краще. Одеський Чорноморець підсилив свій склад одразу двома воротарями – Олегом Біликом та Олексієм Шевченко. Олег Білик підписав контракт з клубом на два роки. Більшу частину кар'єри вихованець Тернопільської воротарської школи провів в Ф К «Олександрія». Другу частину сезону У П Л двадцять два двадцять три Олег провів в Інгульці. Що стосується Олексія Шевченка, то останні роки Шевченко провів в оточенні найсильніших голкіперів України Андрія П'ятова та Анатолія Трубіна. У той самий час Чорноморець попрощався з дев'ятьма гравцями, у яких завершилися контракти. В червні закінчилися угоди з клубом у Дмитра Непогодова, Євгена Паста, Євгена Селіна, Максима Білого, Сергія Політила, Олександра Гладкого, Євгена Задої, Олександра Демченка, Артура Авагімяна, Даніла Аліфіренка і Дмитра Юсова. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!